Доброго весняного ранку, діти! Ось і прийшла до нас довгоочікувана весна. Подаруйте посмішку своїм рідним і друзям і побажайте всім доброго ранку. Сонце зазирнуло у вікно, промінців пустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, сонечком скоріш вітайся. Дітки, а погляньте у вікно, чи світить нам сьогодні весняне сонечко? Ні? Тоді давайте разом його покличемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Сонечко, сонечко, усміхнись. До діток маленьких сонечко, ясним своїм личком повернись. А ось і сонечко виглянуло. Дітки, а якого кольору наше сонечко? Так, жовте. Давайте поглянемо, якої воно форми. Обведіть його пальчиком. Ось так. Яке воно за формою? Кругле. Молодці, малята. Дітки, а промінці у нашого сонечка є? Скільки їх? Один промінець чи багато промінців? Так, багато промінців. Погляньте, як посміхається сонечко. Давайте, діти, скажемо, яке наше сонечко навесні. Сонечко тепле, сонечко радісне, яскраве, лагідне, привітне. Давайте ще раз повторимо. Сонечко тепле. Подивіться, як воно гріє щічки. Сонечко радісне, воно посміхається. Сонечко яскраве, сонечко лагідне, сонечко привітне. Дітки, а у сонечка на небі ще є друзі. Білі, сині, волохаті, мов м'які клубки із вати, небосхилом все блукають, часом сонце закривають. Що це за друзі такі? Так, це хмарки. Як багато на небі різних хмаринок. Діти, давайте їх розглянемо. Якого кольору хмарки?
Хмарки є білі, блакитні, сині, а ще вони легкі і м'якенькі. А хто живе у хмаринці? У хмаринці живуть маленькі краплинки води. Давайте пограємось з хмаринкою. А гратися ми будемо ось так. Набираємо повітря носиком, а видихаємо ротиком. Спробуємо спочатку легенько. Подуйте. Бачите, з'явилися краплинки води. Це дощик. Це краплинка із хмаринки. Це хмаринкова дитинка. У хмаринки їх багато і танцюють так завзято. Давайте подмухаємо трішки сильніше. З'явились ще краплинки. А тепер подмухаємо сильно-сильно. Із краплинок утворився гарний, теплий весняний дощик. Весело танцюють дощові краплинки, напувають землю водою. А після гарного, теплого весняного дощику вийде сонечко, зігріє землю і проросте крізь неї зелена, соковита травичка. Сьогодні світить ясне сонце, що зазирнуло у віконце. Воно дарує нам тепло, щоб все гарненько зацвіло. Усе навколо радісно вдиха, усе радіє, бо прийшла весна. А щоб довкола стало ще світліше і тепліше, намалюйте, малята, своє сонечко. Яке буде ваше сонечко? Якої форми? Круглої. А якого кольору? Жовтого. А промінці намалюєте? Так. Скільки промінців? Багато. Я ж чекатиму на ваші малюнки з нетерпінням. До нової зустрічі, діти!